Вступна кампанія дві тисячі двадцять третього року доходить до завершення. Вже другий рік поспіль українські абітурієнти складають національний мультипредметний тест для вступу до вищого навчального закладу. Про основні зміни та результати вступних випробувань говорить Богдан Томенчук, директор Івано-Франківського регіонального центру оцінювання якості освіти.
Спершу ковід, а потім оця велика війна, вторгнення поставили нас перед необхідністю міняти формат зовнішнього незалежного оцінювання. Тому що зовнішнє незалежне оцінювання – це дуже складна логістика, її можна порівняти навіть з фронтовою. Це написання тестів, це друкування тестів, це розвезення тестів по пунктах тестування, це організація охорони цих тестів і так, і так далі. Зроблений відчайдушний крок минулого року провести зовнішнє незалежне оцінювання у формі ен ем те.
Богдан Томенчук каже, що найскладнішим видалась минулорічна організація вступу, особливо для тих абітурієнтів, які виїхали за кордон через агресію ворога. Та попри всі складнощі, освітній процес не зупинився. Цього року країна дотрималась введених змін. Зокрема, Івано-Франківська область набрала на основну сесію ен ем те при реєстрації одинадцять тисяч шістсот сімдесят сім учасників, що є високим показником, зважаючи на військовий час.
Івано-Франківська область, безумовно, як і всі інші області, також була задіяна, задіяна у цей процес. І для того, аби провести зовнішнє незалежне оцінювання, треба, треба спершу провести реєстрацію бажаючих брати у ньому участь. Так от, у результаті цієї реєстрації, яка проводилася в основному в комп'ютерному вигляді в інтернеті, з Івано-Франківської області зареєструвалося одинадцять тисяч шістсот сімдесят сім бажаючих тестуватися. Це багато. У всьому центру зареєструвалося тридцять п'ять тисяч вісімсот вісімдесят бажаючих.
Тестування здійснювалось у двадцяти шести закладах освіти нашої області з відповідно створеними умовами для складання тестів за підтримки Департаменту освіти, говорить Богдан Томенчук.
Для організації цього процесу у Франківській області було облаштовано двадцять шість тимчасових екзаменаційних центрів. Це, як звикло, заклад освіти, котрий має плюс-мінус п'ятдесят комп'ютерів, підключених до якісного швидкісного інтернету. Ці двадцять шість центрів, ці двадцять шість центрів були задіяні двісті сорок шість разів.
Доповідач зазначає, що у зв'язку з подіями в нашій країні зумовлено внутрішню змобілізованість абітурієнтів на чесне ставлення до процесу ен ем те.
З допомогою департаменту освіти було залучено і задіяно потім чотириста дев'яносто двоє людей з числа вчителів, яких ми навчили відповідним процедурам, які забезпечували е, і хід, і порядок, і чесність е, процесу зовнішнього оцінювання у кожному тимчасовому екзаменаційному центрі. Франківської області тільки Четверо людей були вилучені за нестатутне поводження.
За результатами цьогорічного тестування абсолютний результат у двісті балів отримали сто шістдесят один учасник.
В Івано-Франківській області це вже шістдесят двоє людей українську мову здали на двісті балів. п'ятдесят четверо здали склали математику на двісті балів, англійську мову на, на двісті балів склали дев'ятнадцятеро дітей, історію України чотирнадцятеро, біологію шестеро і фізику двоє.
Освітня програма є і була важливою складовою для розвитку нашої держави. Особливо необхідно робити її якісною в теперішній час, адже по завершенню війни Україна потребуватиме справжніх фахівців.